Ця історія про те, як Faceit може забанити ні за що. Дайте максимального розголосу, скільки такого не трапилось із вами.
Підпишись вже на канал FELIX.
Вітаю, друзі, з вами FELIX, і я ухилянт на Фейсіті. Точніше, ні, але Faceit вважає, що так. Давайте розберемось все по порядку. Я розповім в цьому відосі, як не отримати такий бан, а як вирішити таку проблему, ви можете написати в коментарях, тому що вже пройшло майже 2 місяці і рішення цієї проблеми я ще поки що, на жаль, не знайшов. Історія заключається в тому, що я просто хотів грати без читерів, плюс-мінус не з таким токсичним ком'юніті. Faceit – це класна площадка для того, щоб піднімати свій скіл та вдосконалювати свої навички гри в Counter-Strike. Але вийшло так, як вийшло. Я поставив Faceit для того, щоб бути учасником цього ком'юніті і грати, піднімати свій скіл, ну так, попотіть, да, тому що прем'єр, як не крути, там дуже-дуже багато читерів, на Faceit вони теж є, але там їх хоча б банять. В прем'єрі їх дуже багато, тому що, ну, вони нічого за це не отримують і безнаказано продовжують використовувати нечесну гру, а я, ну, це засуджую. Я поставив Faceit, я грав десь тиждень, я з другого левела апнув шостий. І якось з другом пішов в комп'ютерний клуб і вирішив пограти, ну, тільки Faceit, тому що, ну, я ж кажу, там читерів немає і так далі, тому що ми прошлі рази приходили, попадались читери, в итоге ми 2 години в комп'ютерному клубі просто вбили час. Тому не використовуйте чити, щоб плюс-мінус всі отримали кайф від гри. Хочете підняти скіл, ідете на м-карти, 1000 ботів і все. І далі починаєте катку, і у вас все вийде. Але ніколи не читеріть, я вас прошу. Ми прийшли в комп'ютерний клуб. Я йому сказав: ну давай, регайся на фейсіті, зараз погамаємо, читерів немає, плюс-мінус нормальний ком'юніті, ну зараз будемо виносити, заносити і так далі. От, і я в цей момент, поки він регається, заходжу на свій аккаунт, а мені не пропускає. Просто не пропускає, щось видає якусь помилку. Я думаю, ну може на компах, ну скрашнувся сама прога фейсіта, ну і не працює. Думаю, окей, забив на це діло. Потім пограли прем'єрчик, я повернувся додому. Десь тиждень я грав. Ну а потім настало 1 серпня. Я заходжу на Faceit, а мені пише табличку: ви в бані. Ось така табличка, ну тут я всі скринчики, всі пруфи буду виставляти. Я не зрозумів спочатку, потім я заходжу просто на Faceit, ну, хочу знайти свій профіль, дивлюсь BAN EVASION. Тобто так це називається. Я переклав, загуглив, точніше цей бан звучить як бан за ухилення від бану.
Тобто якийсь чувак грав на Faceit з читами. У себе вдома, наприклад. Прийшов на комп'ютер, зайшов в свій аккаунт, пограв без читів. Але суть в тому, що він порахував мій аккаунт як такий цього ж самого чувака, який десь читерів, якому аккаунт забанили, і він забанив мій аккаунт за те, щоб я далі не грав. Тобто він мене порахував тим чуваком, я не той, хто потрібен Faceit для цього бану. От, і мені дали бан за ухилення від бану ні за що. За те, що я просто хотів пограти в Faceit не тільки вдома, а ще й зі своїм корішем в комп'ютерному клубі. Рішення цієї проблеми, яке може бути? Як самі Faceit, я тут скріншотики з їхньою перепискою теж буду показувати. Вони пишуть про те, що треба звернутися до адміністрації PC Cafe, ну, комп'ютерного клубу, і вони повинні надіслати якогось листа з тікетом цього запиту, або там BAN EVASION, якогось там мого, ну, типу, мій нік. От, і по факту вони надалі все перевірять і нададуть відповідь. Я кажу, а від себе я можу щось зробити, тому що, ну, я вже 10 разів ходив на ті компи, вони якби то нічого не відправляють, а може і відправляли, але, ну, відповіді, в общем, рішення цього питання воно не здійснилось. Мені тільки ще й написали, що якщо я захочу якось зі своїх мейлів представитися адміністратором, мене ще й забанять вообще по всім фронтам. В общем, якщо ви знаєте, як прибрати бан з заліза, тому що, ну, тут ніколи не було читів, і я, в принципі, ніколи в своєму житті не грав з читами. Come on, Faceit, ну, я звичайний дефолтний игрок, я хочу грати на Faceit, а вони просто взяли і забрали у мене це право. В общем, підсумуємо, щоб не отримати отакий бан за ухилення від бану, вам треба ніколи не заходити, то тільки грайте зі свого ПК без читів і все буде окей. Але якщо ви захочете пограти на комп'ютері свого коріша або в комп'ютерному клубі, я вам не раджу цього робити, пограйте в прем'єрчик, проведіть гарно час, може і не дуже гарно, якщо читери попадуться, але, ну, є, що є. В общем, щоб не отримати такий новий бан, я не знаю, можливо, хтось його отримав. В общем, пишіть в коментарях. Це відео є просто передстереженням, щоб ви не отримали такий бан, а рішення в мене досі немає, я його шукаю, тому ваші варіанти напишіть в коментарях, як мені повернутися на Faceit і апнути 10 level, тому що дуже б хотілося в подальшому і стріми запускати на цю тему і так далі, але є, що є. Ще раз хочу вам подякувати за 500 підписників на моєму каналі. Дякую, що зі мною. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось.